Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми з вами приготуємо новий фаворит новорічного салату. Він простий в приготуванні та краса неймовірна. Цей салат стане прикрасою вашого святкового столу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору та натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. І так, для салату нам потрібно три штуки варених курячих яєць, дві відварені картоплини, один-два плавлених сирка, одна баночка консервованого тунця, сто п'ятдесят грам консервованої кукурудзи. Для заправки буде майонез, у мене домашнього приготування. Салат можемо формувати або в кільці, або в глибокій тарілки. Я беру глибоку тарілку, застилаю її харчовою плівкою, щоб потім було краще вийняти салат. На дно тарілки буду натирати плавлений сирок, який я заздалегідь на двадцять хвилин положила в морозильну камеру. Натерла сирок. Роблю сіточку з майонезу. Майонез я переложила в кондитерський мішечок. Натираю відварені яйця. Поверх яєць роблю сіточку з майонезу. Наступним шаром викладаю консервовану кукурудзу. Розрівнюю її і трішки притискаю ложечкою. Викладаю консервований тунець. Розрівнюю його, притискаю трішки ложкою. Роблю сіточку з майонезу. І останнім шаром натираю варену картоплю. Притискаю трішки.
Прикриваю плівкою і відправляю в холодильник приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Тепер приготуємо овочі для прикрашення нашого салату. Нарізаємо тоненькими кільцями редиску. Свіжий огірочок трішки навскоси кільця робимо. Це будуть наші листочки. Ось такі тоненькі вони повинні бути. Насипаємо в мисочку наші сухарики багет, виймаємо з холодильника салат і перекладаємо, перевертаючи в іншу тарілку. Знімаємо плівку і будемо прикрашати. Боки салату обкладаємо нашими сухариками. Далі будемо робити квіточки з редиски. Трішки будемо згинати кожний кружечок, щоб краще було встромляти в салат. Тут можна включити фантазію, хто які квіточки полюбляє. Можна маленьких зробити більше, я роблю три штуки більших.
Серединку я буду прикрашати із сухариків. Можна було оставити один жовток з яєчок і також прикрашити жовтком. Ось такі три квіточки в нас вийшли. Робимо по колу листочки з огірків. Поправляємо сухарики. У нас вийшов неймовірно красивий, а головне дуже смачний салат. Готуйте з радістю, бажаю